Мої вітання, дівчатка, кому за сорок. Хто пам'ятає цей десерт і чому ви його приховували від людства? Знайшла рецепт в старому зошиті. Сказали, що колись був, колись давно був дуже популярний, ще й смачний. Тож готуємо з вами сьогодні перший раз перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Борошно. В рецепті було написано в зошиті дві склянки борошна. Які склянки невідомо, но і це в мене масло двісті грамів кімнатної температури. В рецепті було написано двісті грам маргарина. Вирішуйте ви. А, по борошну я взяла склянку на двісті п'ятдесят мілілітрів, насипала дві склянки борошна і по вазі це вийшло триста тридцять грамів. А ще було написано, якщо тісто буде зарідке, а тоді просто додайте борошно. Ну, будемо дивитися. Ось таке має вийти, додаю три жовтки. Білки я відділила, потім вони потрібні будуть в начинку. А це сметана сто грамів. Сіль, замішую тісто і зараз якраз побачимо, чи потрібно буде ще додатково борошно. Вже зараз я бачу, що борошно ще потрібно. Або, знаєте, є у нас продається масло як по двісті грамів, так і по сто вісімдесят. Якщо, я так собі думаю, якщо ви візьмете пачку масла на сто вісімдесят грамів, тоді, скоріш за все, вам не потрібно буде додавати ще борошно додатково. Але я бачу рідке, зараз буду ще додавати. Тож я взяла ще додатково борошно, тут сто грамів, щоб я розуміла, скільки по вазі взагалом буде борошно, щоб ви знали. Поступово буду додавати і замішувати тісто. Взагалі, я зараз так розумію, раніше рецепти всі були на око, на склянки, на столові ложки. І все у всіх виходило. Зараз, звичайно, всі користуємось вагами. Ще якщо у вас немає вдома вагів, то теж хороший рецепт. Не у всіх є ваги вдома. Я взяла сто грамів борошна, потім я зважила залишок і в мене залишилось п'ятдесят грамів. Тож додала я п'ятдесят грамів. Ось таке має вийти тісто. Взагалом пішло в мене борошно триста вісімдесят грамів. Воно має не прилипати ні до рук нікуди, але при тому залишатися еластичним. Вага цього тіста сімсот двадцять грамів. Написано в зошиті поділити на тридцять куляк. Ну, тож я ділю на тридцять куляк. Це виходить по двадцять чотири грами. Тож ділите або на тридцять частинок, або, якщо маєте ваги, по двадцять чотири грама. Все, катаю ось такі кульки.
Все дуже-дуже просто і швидко. Справді простий, класний рецепт. Викладаєте на якусь таку поверхню. Вони не поприлипають один до одного. Накриваю харчовою плівкою і в холодильник на годину три. В мене пройшло близько трьох годин, я була зайнята, починаю далі робити це печиво. Білки, які залишились від жовтків. Важливо, щоб вони були кімнатної температури. Цукор важливо, щоб був дрібним. Це лимонна кислота, вона для стабільності білків. І це у нас ванілін для смаку і запаха, звичайно, для аромата. Все це треба збити. Збивати я буду дванадцять хвилин на середніх обертах, щоб цукор бажано розчинився. Ось така має вийти класна у вас меренга. Якщо у вас ручний міксер, тоді ви б'єте білки чотири хвилини і потім за чотири етапи додаєте поступово цукор і збиваєте до ось такої класної консистенції. Це крохмаль, дві чайні ложки, в рецепті його не було кукурудзяний, але я хочу, щоб всередині ця начинка вона була як суфле. А знаєте, це буде текстура як на меренговий рулет. Коли це не просто білок, а це текстура суфле. І, як на мене, це буде трошки краще. Все гарненько перемішуєте. І начинка майже готова. Ось це один раз ви перемішали її, потім вже більше ви її не чіпаєте. Обережно будете брати ложечкою. Все, тісто. Таке воно холодне, гарне. Я беру по дві-чотири кульки, а все інше ставлю в холодильник. Воно має бути постійно холодним. І все. Тут все дуже просто. Слідкуйте за руками. Це я його так покатала в ручках, щоб тісто було більш еластичним. І края були не рвані. Хоча це не так важливо, потім ці печиво це дуже гарно виглядає. Меренга. Обережно берете ложечку, не перемішуючи всю меренгу, і додаєте в начинку. Робимо щось як вареник. Там вся, все було намальовано. <laughs> Схема зліплення цих печенюшек. Ось так роблю вареника. Гарненько щеплюєте крайочки. Ось так посередині обов'язково. І скріпляєте. Тісто дуже приємне. Ще раз вам повторю. Швиденько. Не додавайте багато начинки, щоб вона сильно у вас там не вилазила. І білок ще й залишиться трошки. Білка більш ніж достатньо. Викладаю відразу на деко, і так, щоб, ви ж розумієте, вони будуть підніматися, щоб їм було місце. Вийшло в мене на один деко одинадцять штучок таких. Все в духовку двісті градусів десять хвилин.
Ось вони вже повипік... дуже швидко випікаються. А деякі, бачите, розщепились, тож ви їх так гарненько зліплюєте. Наступні я вже краще зліпила між собою ці куточки. І все, такі красунчики повиходили. Дуже швидко все зробилось, повипікались. Вони такі ніжні, що я їх боюсь взяти в руки. Дуже класне тісто. Все за бажанням цукровою пудрою, і я вам хочу сказати, вони не солодкі. З цукром тут все більш ніж класно. Просто ідеальні на цукор та на смак. Вони ніжні, хрумкі, м'які. Всередині, як я і очікувала, вийшло ось це суфле, дуже приємне суфле. А ми здивовані тим, яке це печиво добре на смак. Ви можете не робити з білком, якщо ви не любите. Начинку можна будь-яку, це заварний крем, макова начинка, я не знаю, нутеллу, вишню, що завгодно. І, як завжди, смачного!